Сьогодні я навчу вас ходити і збивати пішаком. Пішак ходить на одну клітинку і пішак ходить на дві клітинки. Б'є косу на одну клітинку і ще на одну клітинку косу. Наприклад, у нас є тут чорний пішак. Походив білий на одну клітинку, чорні збили. Так само може. Тут може бути на дві клітинки, чорну можуть збити. Може тут збити. Може. Тепер другий спосіб напрямо збити. Наприклад, якщо пішак тут є, пішак білий походив на дві клітинки. Чорні можуть його збити, забрати. І так по всіх клітинках. По всіх вісім клітинках можуть.